Її вірш «Мовчи» сьогодні звучить у виконанні Піанобой і гурту «Скай». Але життя Олени Журливої було зовсім не тихим. Вона народилася 1898 року на Черкащині. З великої родини вижили лише дві сестри. Бідність, переїзди, складне дитинство і ранній потяг до поезії. У 16 років у її житті сталася подія, про яку вона не говорила вголос. Зустріч, що обірвала юність і назавжди змінила долю. Після цього Олена поїхала до Києва не від мрій, а від болю. Вона втратила можливість колись стати матір'ю. Тоді з'являється ім'я Журлива, як спосіб сказати про пережите, не називаючи його. Київ, навчання, поезія, спів, знайомства з Тичиною, Лисенком, літературне середовище. Її кохали, нею захоплювались, але щастя не трималося довго. 38-й рік. Арешт, табори Алтаю. Зрада близьких, хвороби й виснаження. Та вона вижила. Після звільнення Кіровоградщина, робота в школі. Раптом повний параліч на 16 років. Вона більше не могла ходити, але могла творити. Надиктовувала вірші сестрі. Світлі, теплі, дитячі. Олена Журлива померла 10 червня 1971 року. Її життя було випробуванням, її поезія – тихою силою, що лишилася з нами.